Місцеве самоврядування в Києві – міф чи реальність? У продовження теми децентралізації, міського самоврядування та, як іще говорять, влада містам, сьогодні хочу поговорити про міфи та реальність цього процесу в Україні та, зокрема, в Києві. Питання територіального устрою є ключовим. Територіальна основа – це фундамент, на якому стоїть вся конструкція влади. Не маючи територіальної основи, ми не можемо побудувати ефективної системи управління. Якщо говорити про той фундамент, на якому раніше стояла наша система регіональної влади, зокрема й місцевого самоврядування, це руїни з минулого, які нам дісталися у спадок від Ес Ес Ер. Наразі на тих руїнах ми будуємо сучасну модерну Україну, активно проводимо діджиталізацію. Але що не роби, воно все одно не завжди виходить. Україні, як і всім великим за населенням країнам, потрібні певні системи управління. Якщо на базовому рівні ми всі одностайно вважаємо, що громада – це основа, то другий рівень – органи виконавчої влади. Якщо ми говоримо про повсюдність самоврядування, то повинна бути й система повсюдності виконавчої влади, яка потрібна в будь-якій країні. І тут взагалі навіть дискусій не може бути. На якому етапі перебуває реалізація реформи децентралізації? Це досить філософське питання, пояснюю чому. Децентралізація сама собою – це підмурівок секторальних змін, що мають відбуватися в країні. Україна в період децентралізації пройшла питання адміністративно-територіального устрою, тобто повсюдно сформувалися територіальні громади. Змінилася кількість районів, посилилися ресурси та повноваження громад. Це має бути підмурівком для секторальних змін і вдосконалення, які відбуваються в кожній галузі. І ось він, міф перший. Якщо гроші залишатимуться на місцях, все буде чудово. Ні. Недостатньо просто дати повноваження та гроші. Потрібно розуміти і моделювати, як надалі здійснюватиметься надання послуг у сферах охорони здоров'я, освіти, адміністративних послуг. Якщо говорити про ці показники, до повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, то практично в кожній сфері їх було спущено на базовий рівень. На жаль, в багатьох випадках ми бачимо, що гроші не завжди доходять до кінцевого отримувача.
Наприклад, у Києві на фоні підготовки міст до холодів та ймовірних блекаутів продовжується тема тендерних перекосів. Так, з новою силою розгорілися пристрасті довкола капремонту в лікарні ветеранів. Комунальний медзаклад Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни ще влітку оголосив капітальний ремонт у дванадцятиповерховій будівлі книжці на вулиці Федора Максименка, що на Оболоні. Окрім загальної суми капремонту, що перевищила один мільярд гривень, тендер привернув увагу кількістю оголошень про закупівлю послуг по ремонту. Буквально на кожний поверх з четвертого по одинадцятий оголошувався окремий лот і було визначено єдиного переможця всіх цих торгів, тобто практично за відсутності конкуренції. Йдемо далі. Міф другий. Мер, він краще знає, що потрібно містянам, він ближче до народу. У нас, на жаль, виходить трішки інакше. Міський голова вважає, що він диктує політику, затверджує нормативні акти. Проте дуже часто міські голови зловживають тим рівнем авторитаризму, який зараз їм надано. Наприклад, розвалена інфраструктура столиці. Скажіть, що проспект Героїв Сталінграда в місті з бюджетом два мільярда євро робить в рамках програми «Велике будівництво»? До того ж, під час війни голови О Д А, статус яких співвідноситься з головою К М Д А у столиці, обривається. У мера в Києві абсолютна влада, що є нонсенс для системи управління будь-якої європейської країни. Сьогодні ні в президента, ні в Кабміну немає реального важеля впливу на Київ. Тому рік тому на конференції в Лугану голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що в Україні є дві історії успіху щодо трансформації децентралізації та діджиталізації. Діджиталізація українських громад відбувається, і цьому підтвердження програма «Акселератор цифрової стійкості Громада чотири нуль», розроблена міжнародною організацією Social Boost за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та програми «ЮЛІТ з Європою». І ось він, міф третій. Київ не має реального заступника із цифровізації, тому цифровізація земельних питань рухається повільно. Це абсолютна дезінформація і смішний фейк. Призначення на посаду Сі Ді Ті О було погоджено Михайлом Федоровим та Міністерством цифрової трансформації України. Також міф про скандальні забудови і причетність департаменту. Реальність в цьому питанні – це те, що до кожного резонансного об'єкта департамент земельних ресурсів діє виключно у межах правових норм та своєї компетенції. Ще один міф, який не стався реальністю – залучення професіоналів та спеціалістів до роботи в органах місцевого самоврядування.
Чому не вдається? Низька мотивація кваліфікованих кадрів для роботи через невисокі посадові оклади. Але фінансова децентралізація, запроваджена ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, була покликана спонукати органи місцевого самоврядування створювати додаткові робочі місця з гарними заробітними платами. Її суть в тому, що органи місцевого самоврядування мали бути вмотивовані, щоб створювати більшу кількість робочих місць, оскільки податки осідають в місцевих бюджетах. Але на практиці знов не вийшло. Реальність знов стала міфом, адже за фактом це є нагальна проблема. Питання обмеженості самоврядування в столиці, з якого виходять інші питання, тобто районування повноважень на районах у місті Києві, навіть межі районів міста, що запропоновано перекроїти, все впирається в одне рішення. Це нарешті ухвалення адекватного закону про столицю. Йдеться про прийняття нових, чітких і зрозумілих правил гри, що покладуть край багатолітній епопеї протистояння столичних мерів та українських президентів. У столиці має працювати виконком, яким керує мер, і К М Д А як префектура, голова якої координує і контролює, інакше хаос. Але не потрібно ілюзій. Київська влада не сильно зацікавлена в чітких розмежуваннях повноважень і системі зрозумілих показників ефективності діяльності столичних посадовців. Як то кажуть, рибку легше ловити у мутній воді. Будь-які ініціативи зі спробами встановити чіткі правила управління та взаємодії різних влад в столиці підвищують інформаційний градус, максимально політизують ці питання та приводять до деструктивної інформаційної активності. В перспективі, замість створення умов для ефективного місцевого самоврядування, столиця отримує агресивну політичну дискусію. В теперішній час, коли в країні точиться війна, це нелогічно і шкідливо. На моє переконання, єдиний суб'єкт у країні, який не зацікавлений у тому, щоб у Києві було відновлено місцеве самоврядування, це команда київського міського голови, яка займає деструктивну позицію в цьому питанні. І якщо вона не буде готова на деполітизацію процесу, то, на превеликий жаль, законодавство столиці буде приречене або ухвалене тільки через гостре політичне протистояння. Модель, яку пропонують європейці, адекватна. На рівні Києва розмежувати питання виконкому, незалежного виконавчого органу Києва, який безпосередньо очолює обраний міський голова і бере на себе відповідальність за управління містом. І питання державного нагляду, яке має бути віднесено до функцій місцевих державних адміністрацій, тобто О Д А.
Ер Де А в усій країні. На жаль, у нас досі спостерігається нездоровий симбіоз, який триває десятиліттями, і постійна гра, чи може хтось, крім мера, бути керівником К М Д А. Я сподіваюся, активізовані євроінтеграційні процеси призведуть до того, що доведеться ухвалювати нормальне європейське законодавство в цій сфері. Маю додати, що наразі в Києві немає ні місцевого самоврядування, ні державної влади, але є дуже величезні гроші – шістдесят п'ять мільярдів гривень, суміщення посад, хто розпоряджається цими коштами і хто себе ж контролює на предмет того, як розпоряджається ними. Це ненормально, це суперечить усім правилам управління публічними коштами. Проте це комусь подобається, бо в хаосі завжди є якась додана вартість, яку можна взяти. У нас немає повноцінного місцевого самоврядування в столиці, такого як, наприклад, у Харкові чи у Дніпрі. Рано чи пізно, бажано якнайшвидше, приймати закон про столицю. Справді, потрібно давати максимум повноважень на районні ради, бо в цьому разі це антикорупційний момент. Що більше ми дамо, то менша ймовірність, що вкрадуть. У десяти районах для визначення, вкрали чи ні, аналізують рух коштів у різних районних бюджетах. Коли це єдиний бюджет у шістдесят п'ять мільярдів, то там можна сховати будь-яке зловживання. Це буде величезним цвяхом, який не даватиме нам змоги йти в Європу, тому що нас постійно штовхатимуть. Доки точиться війна, ніби закривають очі, а далі скажуть «стоп». Якщо хочете в Євросоюз, покажіть, що ви хочете. Тема дуже складна і дійсно говорити про неї можна багато, адже протиріччя є і дійсно хочеться бути максимально об'єктивним у цьому питанні. Якщо вам цікаво більше дізнатися про новий закон про столицю, який ще інколи називають кульгавою качкою, та чому стільки суперечок точиться навколо нього, пишіть у коментарях. Також ми завжди чекаємо на зворотній зв'язок до нас. Якщо є якісь побажання чи пропозиції, звертайтеся, будемо вирішувати разом. Адже наша спільна праця – це основа побудови успішної країни, де на першому місці думка народу, до якого дослухаються.